Доброго дня, канал Волинський пасічник вітає всіх. Сьогодні ми поговоримо про запилення сільськогосподарських культур бджолами і для прикладу оберемо таку культуру, як соняшник, адже вона є найпоширенішою в Україні і пасічники найчастіше кочують на цю культуру. Отже, що нам відомо з доступних джерел? По-перше, існують думки, що є зараз дуже багато нових гібридів соняшнику, для запилення яких не потрібні бджоли. Я перевернув масу інформації в інтернеті, не знайшов таких даних достовірних, щоб дійсно вивели такі гібриди, такі сорти соняшнику, для запилення, на врожайність яких не впливали комахи-запилювачі. Тому це, скоріш за все, видумка чи то аграріїв, чи то пасічників, чи то невдалий сезон, чи то невдала кочівля, і таким чином ми можемо інколи собі зробити висновок, що от це поганий соняшник і він не дав ніяких результатів, і тому не, не отримали ми меду. Хоча на врожайність соняшника і на виділення нектару впливають зовсім інші чинники. Це в першу чергу агротехнологія вирощування соняшника, також дуже впливає погода, ну і, звичайно, це сила бджолосімей. Тому давайте звернемося до наших джерел, які нам відомі на сьогодні. Отже, врожайність соняшника на сьогоднішній день по Україні коливається від двох до чотирьох з половиною тонн з гектара. Візьмемо для прикладу середню врожайність три тонни з гектара. Збільшення врожаю за різними джерелами від комах-запилювачів, воно впливає на соняшник десь на двадцять-тридцять відсотків. Відбувається збільшення врожаю, якщо ми забезпечимо соняшник нормальною кількістю бджолиних сімей. Тобто від однієї до трьох бджолосімей на один гектар потрібно для того, щоб соняшник був якісно запилений. Візьмемо для прикладу дві бджолиних родини. Отже, щоб нам було зручніше вирахувати пропорції, візьмемо п'ятдесят, поле п'ятдесят гектарів соняшника, на яке ми умовно вивеземо сто бджолосімей. Що ми маємо? Якби там не було наших бджолосімей, а соняшник запилювався вітром або якимись дикими комахами, Врожайність була б в середньому на двадцять-тридцять відсотків нижчою. Отже, беремо середню врожайність соняшника по Україні. Це три тони з гектару. Множимо на п'ятдесят гектарів і отримуємо сто п'ятдесят тонн. Беремо ту саму площу з нормальною кількістю бджолосімей. Тобто, для прикладу, візьмемо середній показник дві бджолиних родини на один гектар, тобто сто бджолосімей на п'ятдесят гектарів соняшника. Прибавляємо до отриманих нами ста п'ятдесяти тонн двадцять п'ять відсотків і отримуємо сто вісімдесят сім з половиною тонн соняшника. Тобто різниця буде становити тридцять сім з половиною тонн. Аналізуємо е, ціни, які станом на сьогодні становлять е, оптові за одну тонну соняшника. Це двадцять шість тисяч вісімсот гривень. Множимо на тридцять сім з половиною тонн і отримуємо в результаті один мільйон п'ять тисяч гривень. Бачимо, якби не було бджіл, то аграрій получив би, отримав би від е, цього поля розміром п'ятдесят гектарів всього на один мільйон гривень менше. Тобто сума, як ми бачимо, вражаюча. Тепер рахуємо прибуток бджоляра. Якщо бджоляр вивезе на поле розміром п'ятдесят гектарів сто бджолосімей, і для прикладу візьмемо, що ці бджолосім'ї є досить такі нормальні, можуть зібрати з цього поля е, певну кількість меду, і візьмемо в середньому тридцять кілограмів на один вулик. Тобто отримуємо три тонни меду. Беремо ціни на сьогоднішній день, які трішки просіли. Е, в середньому це шістдесят три гривні за один кілограм. три тонни множимо на шістдесят три гривні і отримуємо суму сто вісімдесят дев'ять тисяч. Тепер давайте порівняємо ці цифри. один мільйон п'ять тисяч і сто вісімдесят дев'ять тисяч. Е, які ж затрати аграрія для того, щоб отримати оцей лишній мільйон? А затрати в аграрія рівно нуль, тому що це є халявні гроші від того, що пасічник привіз йому певну кількість бджолосімей на його поле соняшника. І е, зрозуміло, що в нас немає культури оплати запилення пасічників, є лише, е, виділяють там від шістсот до тисячі гривень за запилення насінневого соняшника тато-мама, але, як відомо, з такого соняшника бджоли збирають дуже мало меду, і таким чином е, прибутками є лише оці гроші за запилення. Та й бджоли виходять досить зношені з цих запилень на гібридних полях соняшника. Ну, а сто вісімдесят дев'ять тисяч гривень – це те, що пасічник може отримати суто з цього поля.
при сприятливих погодних умовах і при гарних бджолосім'ях, але це є не чиста вигода, адже треба рахувати і затрати. Якщо в аграрія затрат немає ніяких з цього мільйона, то в пасічника оцих сто вісімдесят дев'ять тисяч спокійно можна поділити на два, адже це є довіз і вивіз бджіл, це є праця пасічника, яка повинна рахуватися погодинно, це є викачка меду, це є перевезення медових стільників, це є е, диспаливо, це є ремонт техніки, адже пасічнику треба час від часу доїжджати до е, цього поля, це є підвіз води, адже не скрізь є джерела чистої е, води природні. І часто пасічникам на кочівлю доводиться, доводиться через день, через два підвозити воду для бджіл, щоб вони її споживали. Тобто, якщо ще цю суму поділити на двічі, ну, при, приблизно отримаємо сто тисяч, менше як сто тисяч гривень для пасічника і один мільйон гривень для бджоляра. Зрозуміло, що е, наші аграрії ці всі цифри е, давним-давно вирахували, і вони дуже добре розуміють, що для якісної врожайності, для гарного врожаю насіння соняшника е, потрібні бджоли. Але вони не поспішають з нашими пасічниками домовлятися про оплату за запилення їхніх е, полів соняшника, тому що знають, що пасічники в нас і так е, один поперед одним намагаються підвести бджіл до соняшника, тобто отримують цю вигоду на халяву, не ділячись з пасічником. Ну і ще декілька фактів хочеться навести. Компанія ка ве ес Ukraine провела дослідження, ну це найбільший виробник насіння соняшнику в Україні, який е, має свої і насінневі поля, і поля, на яких вирощується соняшник. Дуже багато е, вони орендують полів в Вінницькій області і, ну, і в інших регіонах України. Вона провела дослідження двох найпоширеніших гібридів соняшника – це Еван і Сувекс. На одній дослідній ділянці внесли стимулятор для бджіл, який називається атрактант. Тобто це така речовина, яка приваблює комах-запилювачів. На іншій ділянці такого атрактанта не вносили. Встановили відеокамери, помітили, що на тому полі, де був внесений атрактант, на двадцять сім відсотків було більше відвідуваність поля бджіл. І в кінці зібрали врожай з цих двох дослідних ділянок і дійшли до такого висновку, що врожайність на тому полі, де був внесений атрактант і де було більше бджіл, збільшилась на нуль цілих дві десятих тонни з гектара. Тобто на двісті кілограм з кожного гектара збільшилась кількість врожаю соняшнику Тільки через те, що там на двадцять сім відсотків було більше бджіл. Не взагалі були бджоли на одному чи не були, а були бджоли і там, і там. Але в-, на тій ділянці, де вносився атрактант, бджіл було на двадцять сім відсотків більше, і це вплинуло на врожайність, тобто вона зросла. І крім того, зросла олійність зерна на нуль цілих дві десятих відсотка. Тобто ми бачимо, що не лише врожайність зростає на тих полях, де більше відвідують, е, бджоли поля, але й, е, збільшується олійність. Тобто вони мають прибуток не лише на, е, кількості врожаю, а й на у-, виходу олії з цього зерна. Тобто зерно набагато якісніше. І ще декілька фактів. На сьогодні нам відомо, що Україна займає друге місце по виробництву соняшника в світі. А всього, е, якщо брати виробництво світове, світове виробництво соняшника, то ми виробляємо його тридцять відсотків. Тобто практично третину всього соняшника, який виробляється світ, в світі, виробляється в Україні. І ми займаємо перше місце по експорту олії. Таким чином, хочеться підвести підсумки під цими, на мій погляд, вражаючими цифрами. Ми бачимо, що різниця в доходах аграріїв і пасічників це є десять до одного. Тобто аграрії від такої співпраці отримують в десять разів більше прибутків, ніж ми, пасічники. Можливо, цього аграрії і не знають, адже вони рахують лише свою частину прибутків. І я впевнений, що цього, е, не знають всі пасічники. Тому ми все-таки повинні якось звернути на це увагу. Я розумію, що в один, е, момент і в один рік, е, все не зміниться, що ми і далі будемо підвозити від безвиході бджіл до соняшника, щоб хоч якось триматися на плаву, враховуючи те, які зараз ціни на медову продукцію. Але так довго продовжуватись не може, тому що ми всі ми розуміємо, що, е, бджільництво України занепадає. На це впливає дуже багато факторів, е, і щ-, війна, і зменшення кількості бджолосімей, і зменшення кількості пасічників, і те, що молодь, е, від, е, таких, е, прибутків не хоче бу-, залучатися до бджільництва. А люди в віці з часом, е, починають все менше і менше отримувати бджолосімей, тому що, зрозуміло, вік дає своє. Тобто в нас пасічник старіє, а молодь іти на пасіку не хоче. Тому хочеться таки донести ці думки до аграріїв наших і все-таки спробувати якось з ними домовлятися про запилення. Я розумію, що це непросто, я розумію, що вони це, е, сприймають як якусь даність безоплатну. Та це так само, як дощ, е, в них пішов літом і за його платити не треба. Це так само і пасічник підвіз до їх, е, поля бджіл і отримав від цього якусь вигоду. Але говорити аграріям про ці цифри треба, і говорити, що вони отримують від цієї співпраці в десять разів більше треба. Адже е, якщо зменшиться кількість бджолосімей, якщо наше бджільництво не е, зупинити від падіння, в якому воно зараз знаходиться, то й бджолосімей і запилювачів на їхні поля соняшника буде е, катастрофічно не вистачати. Краще цю ситуацію попередити наперед. Краще е, все-таки якось пробувати з аграріями домовлятися, ставити їм якісь, можливо, свої умови, щоб хоча б частинку цих надприбутків, які вони отримують від наших бджолосімей, вони нам е, повертали. І тоді бджільництво буде е, триматися на плаву, і кількість бджолосімей не буде так різко просідати, як просіла за останні два роки, і аграрії і надалі отримуватимуть оці прибутки, і щось перепадатиме пасічнику. Тому думка цього відео така, що е, його, можливо, подивляться не лише пасічники, а й аграрії, і зрозуміють, в якому вони е, положенні порівнянно з нами. Адже для того, щоб отримувати цих двадцять-тридцять відсотків плюс врожайності, вони зовсім ніяких затрат для цього не прикладають. А пасічник прикладає величезні затрати і отримує в десять разів менше. Хочеться сподіватися на співпрацю, адекватну співпрацю, щоб нас почали запрошувати на запилення не лише е, гібридів тато-мама, а й нормальних полів соняшника. І е, отримувати за це певну винагороду. Ніхто не говорить, щоб вони ділилися там п'ятдесят на п'ятдесят і за кожну бджолину сім'ю нам платили по п'ять тисяч гривень. Ну, я думаю, від однієї до двох тисяч це буде цілком адекватна оплата за запилення їхнього соняшника за такі надприбутки. Тому, можливо, хочу звернутися до пасічників, щоб все-таки це відео поширили, щоб його побачили не лише пасічники, а й наші керівники сільськогосподарських підприємств і агрономи особливо, і щоб вони знали, що цифрами ми оперуємо, і практично кожен може вирахувати такі простенькі цифри, зробити такі простенькі обрахунки. Сподіваюсь, це відео було корисним. До зустрічі в наступних відео.